Не більше. Урозумів? Світлана, у нас іде дощ. Світлана, Юлічка, привіт. Ліда, Світланка, доброго ранку. Ігор, ну як там? Бомбять? Хай Бог дає, щоб тебе побомбили, щоб тобі стало трошки веселіше, бо ти, бачу, засмучений, що тебе не бомблять. Дай Бог, щоб твої слова та сторицею до тебе. Так. Катерина Возна, зависло, може, це у мене, бо гриміло. На минуту світло виключили. Може бути. Так. Кози, ходіть сюди, бігом, пішли додому. Кісь, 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 кісь. Шшт. Сюди бігом. Ви чули? Пішли. Кози! Єгор, вона не за грибами пішла, а мо. Так. В голові нема, на базарі не купиш. Кажу додому, а додому кажу, га? А кажу, не можна туди йти, га? Ти що, сама лучша? То я вам покажу, ти дивинуся. Що тут таке має бути? Га? Га, зірка, га? То я вам покажу. А ти що, думаєш, лучше? Сюди до мене, куди поперли? Сюди, я сказала. Кориця! Йдіть сюди, жолудів ще поїсте трохи. Кісь, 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 іди сюди. Бігом сюди до мене. Вертайся. І то вже. Оце, бачите, називається дресіровка. Вони знають, що вони зробили вред. Получили по кавулі і все, вони вже знають, що їх треба, що то їм треба слухатися. Правда, вредіни? Заробили, получили по хвості. І все, і порядок. І знають, що вони мають робити. А то дивинуся мені, які спритні знайшлись. Вони вже будуть собі робити, що вони хочуть.
Ірина Шкут, доброго ранку, Люба. Доброго ранку, Іриночко, і вам. Миру, спокою і затишку. О, дивіться, яка гарна. Природа, дерева вже жовті робляться. Бачите, яка красота. Так. Фільмік. Привіт, як діла? Все добре, завтра буде краще. Так, а скільки там лайчиків є, дівчата, хлопці? Прожміть, хто не прожали. Скажіть, скільки лайчиків є. Так, Галинка, усім гарного та спокійного дня та Божої опіки. І вам, Галиночко, так само штинь. Таня Чепурних, Катюша, підтримую на всі 100. Світлана Назаренко, доброго ранку, Любочко, та всім присутнім у нас на Чернігівщині. Другий день йде дощик. Всім гарного настрою та тихого, мирного дня. Дякую і вам гарного дня. Добре, що падає дощик. Всього вам найкращого. Зараз ми трошки почекаємо, щоб вони поїли жолудів і подамося додому. О. Так, Іночка Боженюк, добре утро, Любочка, лайк поставила. Доброго ранку, Іночка, і вам гарного дня і міцного здоров'я. Степан, добрий день. А що